Що ситуація на Київщині сьогодні контрольована. На сьогоднішній день затоплених сіл у нас немає. Я хотів би підкреслити, що немає затоплених сіл, тому що я позавчора через засоби масової інформації узнав, що затоплено 68 населених пунктів. Окремі будинки, це дійсно на сьогоднішній день 62 будинки окремих, які розташовані біля річок, то біля річок, вони підтоплені в підвалах вода. І працює служба надзвичайних ситуацій. Кожний день біля 350 чоловік працює, які допомагають і відкачують воду. Це Броварський район, це Бородянський район, це Іванківський район. Відкачують у людей воду з підвалів, тому що хочемо ми цього чи не хочемо, ми знаходимося на рівнині. Тож шар снігу був більше метрового, і тому воді кудись потрібно діватися. Ми дійсно надаємо допомогу. До речі, зараз надають і прикомандировані працівники надзвичайних ситуацій з Одеської області, з Полтавської області. Вони працюють і надають допомогу, працюють і місцеві органи влади. Тому ситуація, ще раз хочу сказати, вона контрольована, аналогічна, яка була і в минулому, і позаминулому році, тому що стабільно ці будинки підтоплює, то підтоплює, як тільки приходить весна. Сьогодні річка Прип'ять піднялася десь на 2 метри. Вона дійсно залила луги, але вона не угрожає сьогодні безпеці громадян і в цілому затопленню Київщини. Значить, і Прип'ять, і річка Уж, вона теж на сьогоднішній день значно, значно піднялася. Затоплені, як кажуть, луга, це біля 1000 гектарів. На сьогоднішній день під затопленням знаходиться 350 гектарів сільськогосподарських площ, де була посіяна озимина. Але знову ж загроз ніяких немає, не буває, немає і не може бути, тому що ситуація залишається контрольованою. Стільки, скільки випало осадків в цьому році, не випадало вже більше 50 років. За зиму випала трьохрічна норма осадків. За цих 2 роки ми відремонтували більше 150 гідроспоруд агрегатів і прочистили більше 300 кілометрів меліоративних каналів. Але знову ж є потенціал і є можливість їх пропуску. Це підтоплення не загрожує безпеці проживання. Дійсно, і в колодцях, і в погрібах, і в підвалах появилася вода. То появилась вода. Слава Богу, що тільки 62 будинки, у яких є теж появилась вода, але ми її відкачуємо. Сьогодні більше сотні насосів, які застосовуються, працюють і відкачують. Тому